На вулиці лютий місяць, а DeWalt починає весняні акції з різного роду садової техніки. Класний тример за суперцінник. вісімнадцятивольтова база. Е, зручно те, що не п'ятдесятичотирьохвольтова флексвольтовська, просто прям суттєво спрощується спосіб його використання. Ну і можливостей набагато більше, оскільки вісімнадцятивольтових акумуляторів суттєво більше є. Е, у нас там ззаді, не знаю, видно, не видно, є FlexVolt, ми потім вам покажемо, але найбільш цікавою є ось ця моделька. Зручне транспортування, якщо ви десь маєте якусь, я не знаю, там невеличке господарство, або вам потрібно десь поїхати покосити, ось це рішення просто для вас. Легко поставити в машину, це все отак просто монтується. Це у нас іде алюмінієва штанга. Звичайно, що вона працює тільки з е, косільною бобіною, тобто ніяких ножів, нічого такого не використовується. Ну і акумулятор будь-який. Звичайно, що флексвольти також сюди йдуть. Ми ставимо. Е, По ергономіці у нас є, звичайно, що ще додаткове руків'я, тобто його змонтувати з цієї сторони. І вмикаємо. Це у нас є менша швидкість і є більш високі оберти. Цікаве, гарне рішення, як додатковий інструмент для того, щоб вам підкосити. Супер! Тим паче, саме на каркас зараз компанія DeWalt дає просто дуже офігенну ціну. А за якісним професійним інструментом вам до нас.